Фахівці з Тернопільщини продовжують роботи з гуманітарного розмінування у Харківській області. Два піротехнічні відділення ДСНС щоденно виїжджають на завдання у населені пункти, на поля та в лісові масиви. Перед початком робіт сапери проходять інструктаж та перевірку спорядження. Основна частина завдань виконується вручну. Харківська область залишається одним із найбільш замінованих регіонів України, тому роботи з розмінування продовжуються.
На сьогоднішній день на території прифронтових зон, на прифронтових територіях знаходиться близько 30 рятувальників з Тернопільщини. Це різні регіони, різні задачі. В основному, звичайно, найбільше це піротехнічні підрозділи. Наші піротехніки постійно перебувають на Харківщині в основному, проводять ротації. Загалом з початку цього року піротехнічним відділенням було обстежено 127 гектарів території, виявлено та знищено близько 1000 вибухонебезпечних предметів. Серед них артилерійські снаряди, протитанкові міни, ручні гранати, авіаційні бомби, касетні елементи та інші залишки війни. Робота піротехніків досить складна, адже вони працюють постійно в бойових умовах, поступово обстежують крок за кроком заміновані території.